Передвиборчі дебати Барака Обами та Міта Ромні зібрали рекордну аудиторію глядачів за останні двадцять років. За підрахунками американських медійників, дискусію в прямому ефірі подивилися шістдесят сім мільйонів людей. Це на двадцять вісім відсотків більше, аніж кількість осіб, що спостерігали за дебатами між Обамою та Маккейном у дві тисячі восьмому. Але стільки глядачів – не абсолютний рекорд. Приміром, у дев'яносто другому трансляцію передвиборчих дебатів між демократом Біллом Клінтоном, республіканцем Джорджем Бушем-старшим і незалежним кандидатом Россом Перо подивилися майже сімдесят мільйонів американців.
Governor Romney uh, has a perspective that says, Congratulations.
А абсолютний рекорд встановили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли в прямому ефірі дискусія між президентом-демократом Джиммі Картером і його суперником від партії республіканців Рональдом Рейганом переглянуло вісімдесят із половиною мільйонів громадян Сполучених Штатів.
Uh, if, if the tax plan he described were a tax plan the president has a view very similar to the view he had he ran four years ago.
Нагадаємо, передвиборчі дебати між Обамою і Ромні відбулися у середу, третього жовтня. Перемогу по їх закінченню, на думку глядачів, здобув кандидат від республіканців. Щоправда, штаб Обами вже оприлюднив інформацію про те, що Міт Ромні був безпрецедентно нечесним під час дискусії. Оскаржити цю заяву Ромні зможе на наступному етапі дебатів – шістнадцятого жовтня.